Всім привіт! Пропали ми трошки з Ютуба. Не зовсім так у нас все гладко складається. У нас дитина знов захворіла. Причому, що постійно є температура в дитини. Їздимо в лікарню, робимо інгаляції, кашляє дуже сильно, нежить і якось зовсім немає як знімати. Чуєте, як, можливо, як він кашляє. І не спиш толком, тому що постійно то температуру переміряєш, то даєш жаропонижаючі, то він кашляє постійно, ти переживаєш, як йому полегшити трохи цей кашель, щоб він хоча б поспав ніч. Ну, ось такі якісь скажені в нас ці дні, які ми нічого не, не викладали, ніякі відео. Кожного дня одне і те саме. І не хочеться, ну, якби от, ось таке знімати постійно. Тому виходжу тільки сьогодні. Тим паче, не знаю, нічого нового, мабуть, знімати не буду. Є, є одна новина. Я вам її розкажу, але не знаю, можливо, вже завтра. Завтра знову поїдемо в лікарню. Що там нам скажуть? Поки що ось так. А, сьогодні повністю на домашньому, постійно з Ілюшею. І якщо не з Ілюшею, то ось зараз... О, до речі, сьогодні я випробувала свою м'ясорубку. Я нею дуже задоволена. Можу повністю рекомендувати. Хто хоче купити, от можете нашу модель брати. Кому цікава модель, пишіть в коментарях, я відпишу. Тому що просто немає зараз як я написати, але кому, якщо комусь потрібно, я напишу, відпишу вам. Пишіть в коментарі е, про модель, запитайте, я відпишу. Е, ось так надумалася я сьогодні її випробувати, перемила її спочатку повністю. І от вирішила сьогодні котлети зробити на вечерю. Тому у мене повна миска фаршу. Я зараз закачую рукава і буду жарити котлети, салат з бурячка. Чомусь так захотілося, як в дитинстві салат з бурячка.
Коротше, займуся зараз вечерею. Вам всім гарного вечора. Не забувайте підписуватись на нас, не забувайте про нас. Ми ніде не пропали. Е, Не знаю, як буде далі, тому що обстановка така напряжена. Але я думаю, що все буде добре. Тому всім гарного вечора, тихого, мирного, спокійного. Надіємося на краще, надіємося на наші Збройні Сили України. Все буде добре. Я в це вірю. І ви також вірте. До зустрічі! Надіюся, що ми скоро виліземо з цих болячок і е, будемо вже знімати нормальні цікаві відео.